Новий рік – це Божий дар почати все спочатку, зміцнити віру, наповнити серце любов'ю та кожен день проживати на славу Господа. Про це та інше поговоримо сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Кожен новий рік приносить нові очікування та виклики. Чи замислювалися ви, коли саме 1 січня було обрано першим днем року? Ми завдячуємо цьому древнім римлянам. У 153 році до нашої ери Римський сенат визначив 1 січня початком нового року з політичних та військових причин. Попри деякі розбіжності, ця дата все ж таки залишалася в обох календарях – юліанському, запровадженому у 46 році до нашої ери, і у григоріанському, вперше прийнятому у 1582 році католицькими країнами, а пізніше і всіма іншими. Деякі історики вважають, що назва січень латинською «Іануаріус» походить від слова «іануа» – двері, адже січень є своєрідними дверима в новий рік. Однак більшість пов'язує назву з Янусом, римським богом дверей і воріт, початків і переходів. Янус, римський бог, відповідно до міфології, мав два обличчя. Одне, яке нібито дивилося в минуле, і друге у майбутнє. Таким чином, він символізує момент змін, коли закінчується щось старе і починається нове. У контексті січня це означає перехід від одного року до іншого. У будь-якому випадку обидві версії символізують ідею відкритих дверей у майбутнє. На відміну римського бога Януса, Ісус Христос відкриває себе, говорячи: «Я є дорога, правда і життя. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець». Зверніть увагу, як Ісус представлений у третьому розділі книги Об'явлення. «Я знаю твої діла, ось я перед тобою відчинив двері, і їх ніхто не може зачинити. Ти маєш малу силу, але слово моє зберіг і не відрікся від мого імені». Ісус милостиво відкрив перед нами двері до 365 часових відрізків, які ми називаємо днями. Ми лише розпочинаємо нашу подорож у цьому новому році, і кожен день є новим початком. Але ми не йдемо самі. У 28 розділі Євангелія від Матфія записана чудова обітниця, яку Ісус залишив нам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку.
У сучасному перекладі Біблії, що виконаний американським теологом і письменником Юджином Пітерсоном, ці слова звучать так: «Я буду з вами день за днем аж до самого кінця віку». Це означає, що Ісус буде поруч у похмурі і дощові дні, так само, як і у сонячні. Пам'ятайте, ваше життя складається з днів, і кожен день – це маленька модель вашого життя. Без змін ви залишитеся такими, якими є зараз. Якщо зміни необхідні, чому б не розпочати їх сьогодні? Зробіть усе можливе, щоби прожити своє життя на славу Божу і заради тих, хто потребує спасіння. З Богом, який буде поруч кожного дня, цей рік може стати найкращим у вашому житті. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за перший день Нового року. Дякуємо Тобі за те, що Ти відкрив перед нами двері у Новий рік. І розпочинаючи нашу подорож у новому році, ми просимо Тебе, Господь, благослови нас, благослови нашу країну, даруй, Господи, своє благословення кожному, хто має потребу сьогодні у цьому. Увіряємо наше життя у Твої святі руки. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Щасливого Нового року! Нехай Новий рік буде благословенним для вас!